Всім доброго дня! Перед вами безнасінний сорт американської селекції під назвою Солодкий світ. Має ранній термін достигання сто п'ять — сто п'ятнадцять днів, можна сказати, навіть дуже ранній. Колір такий зелено-жовтий. От, має гарні великі грона від грам п'ятсот-сімсот і до, до кілограм, кілограм двісті. Ось ця, наприклад, тут буде кілограм, можливо, і більше. Тут є рядом ось ця тут за кілограм, по дві, по дві грони на один пагін. Тут також по дві на пагін. От така грона, напевно, тут буде кілограм триста. Дуже гарні великі грона. Також має дуже високі смакові властивості, дуже високі. М'якоть щільна, хрумка. Гармонійний смак з таким фруктовим ароматом, сочна, солодка, солодка. Ось тут я зараз розрізав декілька ягод, абсолютно без насіння. І дуже сочна така. Дивіться, бачите, яка вона, ну, соковита і смачна. І ягода також дуже крупна, від грам, напевно, сім-вісім до дванадцяти. Зараз я вам покажу. Ось маємо одинадцять грам і чотири. Тут маємо дванадцять грам. Без насіння, кишмиш дванадцять грам. Ось дуже крупний. Має гарні великі грона, прекрасний смак, прекрасний такий вигляд. Подивіться, які це шикарні грона. Дуже смачний. Це в нас Солодкий світ.